Заячий холодок. Українська народна казка. Колись давним-давно росли величезні ліси заячого холодку, і селилися в них зайці гамірливими селами й селищами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди у лісі. Під гіллястими кучерявими деревцятами зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна, звідкіля приблудився до Золотого Бору капловухий заєць. І такий же задавака та нахаба. Це мій холодок, заявив, улігшися під одним деревцем. І це мій, вигріб собі ложе під іншим. І це мій, побіг під третє, зігнавши звідтіля зайчат. Хіба так можна? Прибігли скаржитися вони дідові зайцю. Не хвилюйтеся, заспокоїв їх дід. Побачимо, що з того далі буде. Пішли зайці на город по капусту. Капловухий заєць вибрав найбільшого качана, силкується, ніяк не покотить. Облиш, сказав йому заєць дід, це наша капуста. Поплентався капловухий заєць у свій холодок ні з чим. Лежить, насурмонившись, лапу на лапу закинув. А чує, зайці збираються на город по моркву. І він з ними учепився за найбільшу морквину, тягне. Облиш, сказав йому заєць дід, хіба це твоя морква? Це наша. Розсердився капловухий заєць, лежить у холодку, не поворухнеться. А зайці повсідалися на осонні, ласують морквою, капустою. Капловухому мулько стало лежать і їсти хочеться. Ідіть же в холодок, гукає він до зайців. А хіба то наш холодок? То ж твій, відказують йому зайці. Капловухий заєць як підскочить та як галасує на весь ліс. Це наш холодок, наш, наш, наш. А зайці як засміються. Отож то.